Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо над такою темою: очищення духовного серця. Одного разу один чоловік, котрий знав про те, що я є віруючою в Господа людиною, поставив мені таке запитання і сказав: чи Бог може простити мене? Іншими словами, цей чоловік хотів знати, чи може бути він прощений, чи може його серце бути очищене. І я на основі Святого Писання відповів цій людині: так, Господь може простити всі ваші гріхи та очистити ваше серце. Але для того, щоби Господь простив наші гріхи, то нам найперш необхідно щиро покаятися перед Богом за свої гріхи та повірити в Євангелію. Під час свого земного служіння Господь Ісус Христос, проповідуючи, говорив: «Покайтеся та віруйте в Євангелію». Про це ми читаємо у Євангелії від Марка 1:15. Покаяння – це усвідомлення себе грішником, це молитва про прощення свого гріха, це зненавидження гріха, це поворот, тобто навернення всього свого єства, тобто думок і звичок до Бога, це старання жити святим життям у відповідності до нового заповіту. А повірити в Євангелію означає повірити, що Євангелія, тобто новий заповіт, є Божим Словом, і підкорити новому заповіту своє особисте життя. А для того потрібно старатися особисто, уважно, щоденно читати новий заповіт. Якщо людина щиро покається у своїх гріхах перед Богом та повірить в Євангелію, то Господь простить всі її гріхи та очистить її серце.
І про це Боже очищення людини, яка приходить у щирій молитві покаяння до Бога. Так говорить Господь через книгу пророка Ісаї 1:18. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Тобто Господь простить та очистить серце людини, котра своїми словами в щирій молитві покаяння звертається до живого Господа Бога. Друге, на що хочеться звернути нашу увагу, є наступне. Святий Дух робить велику духовну переміну людського духовного серця. Тому для того, щоби наше духовне серце було переображене Господом та набуло Христового характеру, нам необхідно особисто пережити хрещення Святим Духом з підтверджуючою ознакою інших мов. А про те, як нам особисто пережити хрещення Святим Духом, найкраще розповідає книга «Дії святих апостолів», яка знаходиться у Новому Заповіті, до особистого уважного прочитання якої я завжди усіх закликаю. Про третю особу єдиного Бога, тобто про Святого Духа, так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Івана 14:26. Утішитель же Дух Святий, що його Отець Небесний зішле в ім'я Моє, Він, тобто Святий Дух, навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Отже, Святий Дух робить Божу переміну духовного серця людини наступним чином. Він навчає та нагадує євангельську науку Господа Ісуса Христа.
Але, дорогі слухачі, для того, щоб Святий Дух нас навчав та нагадував нам Христове вчення, то нам необхідно старатися щоденно виділяти якісний час для особистого, уважного читання Нового Заповіту. Тому, якщо людина не буде перебувати у Новому Заповіті, то у такої людини не буде змінене Богом духовне серце. Адже якщо людина не буде перебувати у Новому Заповіті, то Святий Дух не зможе ні навчити таку людину Христової науки, ні не зможе пригадати те, про що навчає Господь Ісус Христос. Отже, дорогі слухачі, Господь очищає духовне серце тієї людини, котра, по-перше, покаялася в своїх гріхах перед Богом та повірила в Євангелію. По-друге, котра отримала хрещення Святим Духом. По-третє, котра щоденно перебуває у новому заповіті. Амінь.